Окупація, виживання, колабораціонізм. Ці слова набули особливого значення для мільйонів українців, особливо після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. В умовах активних бойових дій, постійної дезінформації Російської Федерації особливо важливо розбиратися в питаннях, які стосуються окупованих територій, розвінчувати міфи і говорити про те, як люди живуть в окупації, як держава готується до деокупації територій і як підтримує людей, які залишаються на захоплених Російською Федерацією територіях України. Мене звати Альона Луньова, я директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». І в цьому відео ми спробуємо розібрати найпоширеніші питання, які стосуються життя в окупації. Тема зовсім непроста, але важлива. Тож дивіться це відео до кінця, підписуйтеся на канал, діліться вашими думками і запитаннями в коментарях. Якщо людина залишилася в окупації, чи означає це, що вона займає проросійську позицію? Ні, не означає. Насправді окупація окремих територій України триває 11 років і більше. І для нас дуже важливо, що на цих територіях триває спротив російській окупації. І ми знаємо про рухи жовтої стрічки, злі мавки. Але в ширшому контексті, коли ми говоримо про людей, що залишилися в окупації, ми говоримо про тих, хто залишається з дуже різних причин. І направду політичних ми оцінюємо дуже мало, да, як причин залишитися. Здебільшого причини, чому люди залишаються, це наявність свого будинку, неможливість вивести своє домогосподарство, це питання рідних, які люди похилого віку, часто це маломобільні люди, яких дуже складно вивозити з окупованих територій. Це і нестача грошей, тому що, направду, виїхати з окупованих територій – це доволі вартісна історія. Це може коштувати 300, 400, 500, тисячі євро з людини. І це насправді дуже тяжко для людей, які залишаються в окупації, ці гроші знайти. Крім того, залишаються в окупації і люди, які мають дуже близькі зв'язки з підконтрольною уряду України території, мають рідних в Збройних силах України, в державних органах, правоохоронних. І такі люди можуть переживати про так звану фільтрацію, тобто, що вони при проходженні фільтрації, при виїзді з окупованої території можуть стикнутися з перевірками, які вони не пройдуть, і можуть далі бути дуже різні наслідки від затримання і поміщення на підвал з тортурами до того, що людині просто заборонять виїжджати. Тому, направду, коли мова йде про людей, які залишаються в окупації, є дуже багато причин, чому вони там є. І я би говорила, що для України дуже важливо, щоб люди з проукраїнською позицією залишалися в окупації, тому що це ті, хто нас чекає, це ті, хто вболіває за Україну і за те, що ми рано чи пізно деокупуємо територію. Нам дуже важливо посилати для них сигнали, що ми про них пам'ятаємо, що ми також дуже очікуємо на деокупацію і сподіваємося, що найближчим часом Україна свою територіальну цілісність відновить.
Чи можуть мешканці захоплених територій не отримувати російські паспорти? Теоретично, напевно, можуть, але Росія робить все можливе для того, щоб українці, які знаходяться на окупованих територіях, ці російські паспорти отримали. Тобто без російського паспорту людині не нададуть медичну допомогу, навіть екстрену. Можуть загалом погрожувати, що дитину буде відібрано, якщо російський паспорт батьки не отримують. Не дати документи про освіту і не влаштувати дитину в освітні заклади. А так само це стосується працевлаштування, це стосується соціальної підтримки, наприклад, з нового року пенсійні виплати вже не виплачуються тим, хто російський паспорт не отримав. А з весни треба було перереєстровувати право власності на житло, яке знаходиться на окупованій території. Це також треба робити тільки з російським паспортом. Тобто виходить, що людина, яка проживає в окупації, не зможе нормально функціонувати, просто там навіть проживати, мати власність, працевлаштування, соціальні послуги, медичну допомогу, освіту і навіть виїхати з окупованої території без паспорту вона не зможе. Тож паспорт Російської Федерації для багатьох людей є просто умовою виживання, особливо людей похилого віку, які без пенсії і без медичної допомоги просто приречені на помирання на територіях, що захоплені ворогом. Водночас Російська Федерація нібито надає альтернативу і каже: окей, якщо ви не отримуєте російський паспорт, мусите отримати документи іноземця. І от спробуйте уявити собі, що ви живете в своєму домі все життя, і раптом після захоплення ворогом цієї території вам кажуть: ви тепер іноземці, ви або громадяни Російської Федерації, або ви тепер іноземці і мусите отримати документи іноземця. Але це означає лише, що це дозвіл, і в якийсь момент цей дозвіл може бути припинено. Російська Федерація прямо говорить, що якщо людина буде вести якусь антиросійську агітацію або буде заперечувати конституційний строй Російської Федерації, то це може призвести до висилки цієї людини. Або спробувати видворити, тому що Російська Федерація не видворяє на територію України. Російська Федерація затримує українських громадян і саджає їх в спеціальні такі міграційні тюрми, так звані, центри временного содержання иностранных граждан. І в цих ЦВСІГах українські громадяни, які суд предписує видворення, знаходяться як в тюрмі. Ми знаємо, що ті українські громадяни, які проживають на території Російської Федерації, так само, як і виходить на територіях, які є захопленими Російською Федерацією, мусять врегулювати своє правове становище, тобто отримати або російський паспорт, або документи іноземця до 10 вересня 2025 року. Якщо вони цього не зроблять, вони будуть видворені, тобто затримані фактично на території Російської Федерації. Тож жодної хорошої відповіді нема. Можна не отримати паспорт, але тоді є ризики для життя, просто прямо ризики для життя людини в окупації. Можна отримати російський паспорт і потрапити у всі можливі бази даних РФ, Можна потрапити на воєнний облік, якщо це чоловік, і це серйозний ризик для багатьох отримувати паспорт. А по дослідженнях ми бачимо, що суспільство українське з розумінням ставиться до отримання паспорту чи загалом не визнає це отриманням громадянства. Тож близько 70% населення загалом або не сприймають це як громадянство, або ставляться з розумінням, тому що нашим людям в окупації складно без таких документів. Чи можуть люди вільно виїхати з окупації і заїхати на підконтрольну уряду України територію? Я би сказала ні, тому що виїзд з окупації пов'язаний з фільтраційними заходами. І ці фільтраційні заходи передбачають, що ФСБ перевіряють все – документи, контакти, телефон, все буквально, що є в громадянина, наскільки він благонадійний, чи можна його випускати за межі окупованої території. З іншого боку, є питання грошей, тому що виїзд з окупації пов'язаний з серйозною витратою грошей. І якщо це людина, яка здорова, може ходити, переміщуватися, це може коштувати декілька сотень євро за людину. Якщо це маломобільна людина, яку не можна вивезти просто на автобусі, треба спеціальний транспорт, то це майже не виконувано. Це можна вставати в чергу до волонтерів, які в дуже складних умовах займаються фактично евакуацією українських громадян з окупованої території. Щодо в'їзду на підконтрольну уряду України територію, то до літа можна було в'їхати через один пункт пропуску, він називався Колотілівка-Покровка, це в Сумській області. Цей пункт працював тільки в один бік, можна було евакуюватися з території Російської Федерації на територію України. Після літа, початку так званої Курської операції, цього пункту нема, Російська Федерація зі свого боку його закрила. І тепер, щоб повернутися на підконтрольну уряду України територію, треба їхати або в Білорусь, і там є пропускний пункт Мокрани-Доманове, і він один працює на в'їзд на територію України. Тобто, якщо це Білорусь, то білоруські прикордонники будуть вимагати українські паспорти або посвідчення на повернення, яке треба оформляти. Треба там знаходитися в Білорусі через українське консульство оформлювати посвідчення на повернення. Або пробувати виїжджати далі через Білорусь на Польщу, або через Російську Федерацію в бік Грузії. І той і інший виїзд потребує наявності документів. Тобто це така ще одна причина, чому люди можуть боятися або не мати змоги виїхати з окупації, це відсутність українських документів. І не тому, що українські прикордонники не пустять. Якраз українські прикордонники мають свої протоколи дій, якщо в людини є тільки, наприклад, свідоцтво про народження. Але просто не випустять або білоруси, або Російська Федерація не випустить таких громадян зі своєї території. Тож, повертаючись до питання, чи легко, нелегко виїхати з окупації, чи просто потрапити на підконтрольну уряду України територію? Ні, не просто. І це вимагає і грошей, і певних формальних речей, типу наявності документів відповідних, і часу, тому що треба чекати, наприклад, в той самій Білорусі, треба чекати на виготовлення посвідчень на повернення, якщо такого паспорту нема.
Чи правда, що українці, що виїхали з окупації, мусять починати своє життя з нуля? Я думаю, здебільшого так. Тому що коли ти виїжджаєш з окупації, ти не можеш з собою взяти всі речі, які ти хочеш взяти або тобі потрібні. І часто люди виїжджають з одним наплічником чи з однією сумкою, однією валізою. І очевидно, коли ти виїжджаєш з однією валізою і залишаючи все своє життя на окупованій території, то на новому місці треба починати все з нуля. І навіть не з нуля, а можливо навіть з таких позицій мінусових, тому що в тебе нема того звичного кола знайомих, нема свого дому, нема своєї квартири, нема своїх соціальних зв'язків, своєї роботи, своєї школи. І це насправді дуже багатьох серйозно фруструє, серйозно травмує, що на новому місці треба буквально йти десь шукати собі подушку, виделку, тарілку, тому що в тебе може нічого не бути. Тому це один з викликів, насправді, те, чого люди дуже бояться, особливо люди похилого віку, що якщо вони будуть виїжджати з окупованої території, все їхнє життя буде фактично знівельовано, їм доведеться все починати з нуля. І для багатьох людей це надскладна задача. Просто почати життя спочатку, коли все найцінніше і найдорожче знаходиться під окупацією зараз. Чому деякі люди повертаються на окуповані території? Влітку, мені здається, це питання набуло особливого значення, тому що якось з'явилися цифри, скільки людей повертається на окуповані території. І нам дуже важливо підкреслити, що нема жодних цифр, які би нам сказали, скільки людей повернулося в окупацію. Ми розуміємо, що якась частина повертається, і причини можуть бути дуже різні. Це можуть бути цілеспрямовані дії Російської Федерації, направлені на те, щоб люди повернулися або принаймні в'їхали на підконтрольну Росії територію, нашу окуповану територію. Наприклад, це питання реєстрації, перереєстрації майна. В деяких людей не виходить почати життя спочатку таким чином, щоб бути успішними. Це пов'язано із відсутністю роботи, це пов'язано з загальною ситуацією в регіонах, куди люди виїжджають, або складні умови з орендою житла і дороговартісністю житла. І тут можна говорити, що держава мала би робити більше для людей, що виїжджають з окупації, особливо тим, чиї території зруйновані, наприклад, кому нема куди повертатися. І в цьому контексті мені здається, що нам не можна засуджувати людей, які повертаються в окупацію. По-перше, ми не знаємо, чи вони повертаються туди, тому що є особисті причини. Ці особисті причини часто пов'язані зі станом здоров'я рідних, з прощанням з рідними. Насправді повертатися в окупацію небезпечно.
Бо Російська Федерація бере цивільних заручників. І мова йде зараз те, що держава на обліку лише має, це близько 2000 людей, які є цивільними, які або знаходяться на окупованій території, або утримуються в Російській Федерації, частина з них проходить через кримінальне переслідування. І є відомий дуже кейс Леніє Умєрової, яка їхала в Крим якраз до хворого батька, яку затримали на кордоні з Грузією, і вона тривалий час знаходилася в ув'язненні, тому що її звинувачували в шпигунстві. Тож повернення на окуповані території несе ризики, і в першу чергу держава мала би комунікувати ці ризики. Росія утримує тисячі цивільних українців, кого вона викрадає, для чого вони їй. Росія дійсно утримує тисячі цивільних українців. Ми не знаємо скільки. Це практика не нова. Російська Федерація практикує утримання цивільних, звинувачування їх в допомозі Збройним силам України або в чомусь ще. Це не будуть тільки атовці, це не будуть тільки ветерани, це не будуть тільки представники місцевої влади, а насправді може бути будь-хто. Таке рандомне, непередбачуване насильство, воно справляє охолоджуючий ефект загалом на бажання чинити спротив, на прояви нелояльності якоїсь Російській Федерації. І насправді ми бачимо, що таке захоплення цивільних, їхнє катування є широкомасштабною практикою Російської Федерації. Це політика, що ми не можемо поміняти цивільну особу, яку захоплено Російською Федерацією, на військового їхнього, да, якого ми утримуємо, тому що Росія має необмежений доступ до українських цивільних. Ми не знаємо, скільки точно людей живе в окупації, але ті цифри, які озвучуються, від 3,5 до 5 мільйонів українців залишаються в окупації. Тобто Росія може теоретично кожного дня захоплювати по сотні і пробувати міняти на своїх військових. І для нас дуже важливо знову і знову говорити про те, що цивільні мають бути звільнені без умов. Росія не може затримувати цивільних і утримувати їх як полонених чи як заручників на своїй території. Вона мусить їх звільнити. Тому зараз, коли мова йде про якийсь перемовний процес, президент озвучив, що як акт доброї волі Російська Федерація мусить віддати військовополонених і наших цивільних і депортованих дітей, які також фактично є заручниками ситуації. Чи можуть мешканці захоплених територій отримувати якісь державні послуги? По-перше, треба почати з того, що у нас є окуповані території, які окуповані різний час. Там у нас є територія Криму, яка окупована з 2014 року, є території Донеччини, Луганщини, які були окуповані фактично також з 2014 року, а є території, захоплені після 2022 року. І мешканцям цих територій, які захоплені після 2022 року, простіше отримувати якісь дистанційно отримувати послуги від держави України, ніж тим, хто проживає на територіях, окупованих тривалий час. Причиною тому є наявність і карток українських мобільних операторів, і наявність карток українських банків.
У людей, які знаходяться на територіях, окупованих після 22-го року. І їм частіше якісь послуги можуть бути надані онлайн, або ці послуги можуть бути збережені. На жаль, або на щастя, просто фактично це так, що до людей, які живуть в окупації 2014 року, і для людей, які живуть в окупації 2022 року, у держави часто є різні підходи. І, наприклад, підходи щодо підтримки, соціальної допомоги, пенсії, ці підходи різні. Тому, наприклад, люди, які проживають на окупованій території, можуть отримувати пенсії українські після проходження процедури верифікації, яка проводиться дистанційно. А люди, які живуть в окупації з 2014 року, на жаль, це не можуть робити, а тільки після виїзду з окупованої території і підтвердження того факту, що вони не отримують ці, наприклад, пенсії від Російської Федерації. Так було весь час по Криму. Кримчани могли отримувати пенсії на підконтрольній уряду України території після фактично наявної від Пенсійного фонду Російської Федерації інформації про те, що вони не отримують пенсію в Криму або там пенсію від Російської Федерації. Тому, якщо говорити загалом, у нас нема такого доступу до окупованої території, яка може дозволити надавати ці послуги дистанційно багатьом на окупованій території. Але з іншого боку, в нас зберігаються принаймні питання по виплаті пенсії, дуже мало, але питання дистанційної освіти для дітей, які залишаються в окупації. І на це насправді дуже серйозно впливає дії Російської Федерації по обмеженню зв'язку, тому що є населені пункти на окупованих територіях, багато насправді, де не відновлений зв'язок. І щоб отримати дистанційну якусь послугу, необхідно, щоб інтернет-зв'язок, телефонний зв'язок принаймні були. А його дуже часто немає. Тому при всьому бажанні України надавати якісь послуги дистанційно після проведення верифікації підтвердження особи, ми цього не можемо робити, тому що люди, які знаходяться в окупації, знаходяться поза межами зв'язку. Чи є в окупації спротив? Є. Спротив в окупації є, на щастя. І я думаю, що він посилився після 22-го року і на тих територіях, які були захоплені до початку широкомасштабного вторгнення, тому що особливо після деокупації Херсону було зрозуміло, що це можливо, що деокупація можлива. Бо насправді після того, як Російська Федерація захопила території України в 2014 році, серйозних таких деокупаційних прикладів в нас не було. Але після деокупації Харківщини і Херсону дуже серйозно це надихнуло спротив на окупованих територіях, окупованих з 2014 року, наприклад, в Криму. І ми тепер бачимо і рухи жовтої стрічки, яка не в Криму починалася, але в Криму є, і злі мавки, і різних партизан, які знаходяться, да, на окупованих територіях і які чинять спротив. Іноді це насильницький спротив, іноді ненасильницький. Навіть те, що ми отримуємо періодично якісь вітання з окупованих територій, фото, де є український прапор, на пам'ятні дати українські, це дуже важливо. Це означає, що люди пам'ятають, громадяни якої вони країни є, і чекають на наше повернення. І насправді спротив на окупованих територіях, він багато в чому зобов'язує нас, тих, хто живе на підконтрольній уряду України території, робити все від нас залежне, щоб деокупація рано чи пізно відбулася. Ми мусимо постійно нагадувати, що на окупованих територіях живуть українці. Українці показують, демонструють, що ці території є територіями України. І ми на підконтрольній території повинні постійно про це нагадувати, працювати з урядом для того, щоб політики наші включали в себе інтереси людей, які залишаються в окупації, підтримувати їх всіляко, і особливо рух спротиву, і говорити про те, що ці території, попри окупацію, залишаються українськими. Чи готова Україна до деокупації всіх захоплених територій? Наразі швидше ні, тому що для того, щоб бути готовим до повноцінної деокупації і реінтеграції територій, які зараз захоплені ворогом, то я би сказала, що базово нам треба мати 4 такі ключові елементи, щоб можна було вважати, що ми готові до деокупації території. По-перше, ми мусимо розуміти, які нині прийняті чи ті ініціативи, які готуються до прийняття, впливають на реінтеграцію, майбутню реінтеграцію деокупованих територій. І тут можу навести приклад двох ініціатив таких, наприклад, притягнення до відповідальності за колабораційну діяльність та норма, яка забезпечує відповідальність тих, хто співпрацював з окупаційними органами влади. І ця норма, вона є не дуже справедливою. І, скажімо, коли мова йде про тривало окуповані території, технічно будь-кого на окупованих територіях можна притягнути до відповідальності як колаборантів, тому що так сформована стаття. І це дуже погано, і це абсолютно негативно впливає на настрій людей в окупації, і Російська Федерація дуже використовує це в своїй пропаганді, бо вона розповідає людям, що якщо Україна повернеться, то всі вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Хоча, по великому рахунку, ми не маємо погрожувати всім, да, хто залишається в окупації, а маємо говорити лише про тих, хто або своїми діями сприяв окупації, або забезпечував встановлення окупаційного режиму. Так само небезпечною, на мій погляд, ініціативою є частина законопроекту, який стосується множинного громадянства і передбачає втрату громадянства України через прийняття громадянства країни-агресора. Маємо розуміти, що Росія імітує добровільне отримання свого громадянства на окупованих територіях. Людей змушують писати заяви, змушують записувати відео з присягою громадянина Російської Федерації. І це все в подальшому може бути сприйнято як нібито добровільне набуття громадянства країни-агресора, хоча таке набуття в окупації не може апріорі вважатися добровільним. Друге, ми маємо говорити про те, яким є бачення відновлення держави на деокупованих територіях. Бо відновлення держави має початися з відновлення органів влади. Щоб це відбулося, має бути якась стратегія, як ми це відновлюємо. Це проєкт, який був напрацьований в Мінреінтеграції, проєкт державної стратегії щодо відновлення органів державної влади і реінтеграції деокупованих територій. Нам дуже важливо розуміти, як влада України повернеться на деокуповані території.
Поки що такої стратегії немає, але вона в нас має бути. Так само, як і тактичні плани відновлення роботи на деокупованих територіях, медичних закладів, закладів соціальної підтримки, освітніх. Це все має бути напрацьовано. Ми маємо мати це в підготовчому пакеті такому. Третій елемент – це розуміння, хто буде це відновлювати на практиці. Був запроваджений резерв кадрів України, і це дуже гарна ініціатива. Водночас ми маємо розуміти, що не тільки мова йде про людей, які заїдуть з материкової частини України в Крим чи в інші регіони, інші деокуповані території. Ми мусимо розуміти, як ці кадри, в першу чергу управлінські, будуть на деокупованих територіях працювати, бо зараз досвід Херсонщини і Харківщини показує, що якраз з кадрами є дуже велика проблема. І останній компонент – це рішення, які стосуються майбутнього людей, які живуть зараз в окупації. Наприклад, питання документів, виданих в окупації. Зараз держава каже, що ми не визнаємо будь-чого, що видано в окупації, від свідоцтв до народження, закінчуючи документами про право власності, судовими рішеннями і так далі. І таке рішення на період окупації може бути виправданим і зрозумілим, але після деокупації не можна сказати, що мільйони людей, які живуть в окупації і, на жаль, отримують документи виключно окупаційних органів влади, тому що інших окупанти не видають, не можна сказати, що все це, цього не існує, всіх цих документів нема. І держава мусить мати відповідь на питання, а якщо ми якимось чином визнаємо хоча б інформацію з цих документів, які можуть бути механізми. Тож є певні рішення спеціально для деокупованих територій, мають бути стратегічні документи, як ми, як держава, відновлюємося на деокупованих територіях, має бути моніторинг тих ініціатив, які можуть негативно вплинути на деокупацію, і мають бути люди, які поїдуть на деокуповані території, її відновлювати. Ці компоненти можуть бути підготовлені вже зараз. Ці території українські, і українська влада мусить мати ті документи, необхідні для деокупації і реінтеграції території, і комунікувати ці документи як те, що ми вже маємо план, там живуть наші люди, які чинять спротив окупації, які залишаються громадянами України, щодо яких ми хочемо і можемо впроваджувати якісь зараз обмеження, але в подальшому більш ширші заходи підтримки, і ми точно маємо план, що ми будемо робити з цими територіями після деокупації. Це є вкрай важливим, і ми спільно з державою працюємо над тим, щоб всі ці компоненти були реалізовані якнайшвидше. Отже, сьогодні ми розібрали важливі питання про окуповані території, людей, що там залишаються. Необхідно пам'ятати, що окупація не вибір людей. Це наслідок агресивної війни, розв'язаної Російською Федерацією. Україна не забуває про своїх громадян в окупації, напрацьовує необхідні механізми деокупації та реінтеграції деокупованих територій. А Центр прав людини «ZMINA» продовжує свою аналітичну роботу, слідкує за дотриманням прав людини на окупованих територіях і допомагає людям захищати їхні права. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте нас лайком і підпискою. І напишіть в коментарях, які теми ще вас цікавлять, і разом ми продовжимо говорити про найважливіше.